Доброго часу доби, і ми розбираємо помилки дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцять першого і дві тисячі двадцять другого року першої частини там тренувальних тестів, а за дві тисячі дев'ятнадцятий там і англійська, і українська частини. Деяка помилка в мене також була з англійської частини. Отже, сорок років, щелепно-лицьова травма, порушилась функція під'язикової підщелепної залози зліва. Залози почали секретувати невелику кількість густої слини. Тобто невелика кількість густої слини – це симпатика, включилась більше симпатична нервова система, тобто порушене, той нерв буде порушений, який несе парасимпатичну нервову іннервацію до під'язикової і підщелепної залоз, це є лицьовий нерв. А лицьовий нерв буде безпосередньо сьома пара відповідати за іннервацію м'язів обличчя, мімічних м'язів, включаючи залози, які виробляють слину. І пошкодження лицьового нерва буде призводити до зниження салівації. У хворого ішемічна хвороба серця, порушення серцевого ритму, і призначили йому препарат вітамінний, який має кардіотрофічний і гіпоглікемічний ефект. Це тіамін. Тіамін або вітамін бе один може мати кардіотрофічний і гіпоглікемічний ефект. Кардіотрофічний, тобто тіамін позитивно впливає на роботу серця і м'язів, може поліпшити серцевий ритм, функції серцево-судинної системи з ішемічною хворобою серця, а гіпоглікемічний, тобто він може знижувати глюкозу в крові, сприяє метаболізму її, підтримує нормальний рівень цукру в крові, тому саме тіамін досить корисний для пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Вітамін бе один, ще раз запам'ятаємо собі це. Гіпоглікемічний і кардіотрофічний ефекти. Після дегельмінтизації було виявлено три з половиною метровий такий собі збудник, ну як збудник паразит, який мав різні, можемо побачити, дванадцять, до дванадцяти статичних проглотид, також мав сколекс і чотири гачка, можна сказати, так. Трьох з половиною метровий стіжковий черв'як зі сколексом, тобто це така голова, містить чотири присоски і гачки, а також зрілі проглотиди, сегменти мають до дванадцяти первинних відгалуджень матки. Це вид тенія, теніаз. Теніаз, опісторхоз Це печінковий сисун, він, як правило, не має таких характеристик цього ціп'яка. Ехінококоз – це ехінокок, характеризується утворенням цист у різних органах, а не наявністю великого стьожкового черв'яка. Дифілоботріоз викликається риб'ячим ціп'яком. Він значно довший за три з половиною метри і має інші характеристики. Тому тут теніоз. Запам'ятаємо, що теніоз – це чотири гачки, або там присоски, так, сколекс, і, ну, досить такий також довгенький, дванадцять до дванадцяти а, чого проглотид. І, і ще це теніоз, це а, три з половиною метри приблизно, трохи М не так намалювала, о, метри приблизно сам цей черв'як. Ну і зараз ще подивимось схемку. Ну, це я заскрінила взагалі багато різних таких штук, щоб одразу декілька фоток ми подивились. Тобто ось ми можемо бачити такі а, частинки, можна сказати, дванадцять таких частинок, проглотиди, так, такі собі частинки цього штукенцію. Також така головка і ось гачки ці негарні. А, і що ще можна сказати? Ну, його передача, ось ще більше таких а, інформації про це. Ну, блін, триста разів я це вже розбирала, але мені якось в голову не лізе. Це свинячий або збройний ціп'як, належить до класу стьожкових червів, в тонкій кишці паразитує. Ось тому саме так, запам'ятайте собі. Також, якщо ви ще не запам'ятали, я взагалі ненавиджу запам'ятовувати отаку а, паразитологію. Гістологічне дослідження біоптату печінки, тривалий час, це також треба брати до уваги, був, у нього була емфізема легень, а ми знаємо, що при емфіземі буде збільшений тиск легеневий ем, і буде утворюватись так звана, так зване легеневе серце, у якому буде легеневе серце, так, з правошлуночковою недостатністю. Тобто правошлуночкова недостатність – це коли йде застій у великому колі кровообігу. У великому колі кровообігу йде застій. Застій цей супроводжується тим, що присмоктувальна активність серця, вени, венозна кров нормально не потрапляє у передсердя праве, тому що лівий шлуночок тут також уже барахлить. Присмоктувальна активність серця мала, і таким чином буде застій у всіх венах, венозний застій.
Венозний застій у всіх венах великого кола, тобто він загальний. І він буде хронічний, якщо у пацієнта... Я вибачаюсь ще раз, у мене дурненький мопс. Ось, і цей загальний хронічний венозний застій буде призводити до того, що, блін, ну все, я зараз йому дам попиті. Вибачаюсь, зараз поставлю на паузу. Отже, це призведе до того, що у центрі чашечок будуть гіперемовані судини, синусоїди, частина гепатоцитів буде змінена, периваскулярний помірний склероз, тому що буде особливо це характерне, це те, що центральні вени дилатовані. Дилатовані, тобто розширені, внаслідок цього збільшеного гідростатичного тиску. Ну і ось ще можете побачити інформацію щодо цього. Туберкульоз легень, ізоніазид. Ізоніазид – це антагоніст а, піридоксину. Знову ж таки, треба запам'ятати просто. Використовується ізоніазид нестача вітаміну піридоксину, відомого як вітамін бе шість. Ізоніазид має властивість зв'язуватись із піридоксином, зменшувати його активність в організмі. Вітамін відіграє роль у багатьох метаболічних процесах, білки, нуклеїнових кислот, нервова система, імунна система. І для запобігання цієї нестачі призначення більшого, більшої кількості вітаміну бе шість необхідне, або взагалі мультивітамінні препарати під час лікування ізоніазидом. Глибока різана рана латеральної поверхні колінного суглоба. Ну, тут навіть просто можна було б згадати анатомію, що ось у нас є там великогомілкова кістка, ну, це я так схематично намалювала, тут уже буде стопа. Ось, і збоку від цієї гоміл-, великогомілкової кістки є така малогомілкова кістка. Ось латеральна поверхня колінного суглоба, і яку зв'язку потрібно зшити лікарю. Лікарю це колатералі фібуляре, взагалі все, що пов'язано з фібулею, тому що вона знаходиться латерально. А ось фібуля, тобто малогомілкова кістка. Ну і тут ми ще можемо побачити, і зараз ще подивлю, покажу вам схемки. Ось ми можемо побачити стегнова кістка, чотиригомілковий м'яз стегна тут, ем, надколінок. Ось у нас фібуля, як я і малювала, а ось тібія, великогомілкова кістка. І ось латеральна зв'язка, на латеральній поверхні буде ураження глибоке, так? І потрібно саме її буде зшити, тому що вона буде перерізана в нашому тесті. Так? Ну і можете побачити меніски тут, хрестоподібні ті самі зв'язки, задню хрестоподібну, є ще передні. Симптом висувного ящика, так, буде при їх. Ну і медіально вона з боку тібії, тобто великогомілкової кістки буде знаходитись. Гострий панкреатит, активність якого ферменту в крові і сечі буде різко підвищена в цьому разі – альфа-амілаза. Альфа-амілаза – це той фермент, який безпосередньо є у підшлунковій залозі, це фермент, який буде розщеплювати складні вуглеводи, зокрема крохмаль, на прості цукри. Підвищена активність цієї альфа-амілази в крові і сечі буде при пошкодженні підшлункової залози. Те, що я обрала аланінамінотрансферазу, неправильно, тому що вона є у печінці. Це така собі фермент аланінамінотрансфераза буде з аланіну, амінокислоти аланіну, перетворювати її, ну, брати участь з аланіну, перетворюваний у глюкогене, у глюконеогенез, так як аланін, до речі, він також зустрічається в крековські, в кроковських тестах як один з глюкогенних амінокислот, найбільш таких активних. Отже, така тут буде відповідь. Аспартат амінотрансфераза – це м'язи, а також е- серцевий м'яз, лактат дегідрогеназа також при інфаркті міокарда, і креатинфосфокіназа – це особливо вже скелетні м'язи буде зустрічатись цей фермент, а альфа-амілаза безпосередньо підшлункова залоза. Знову гельмінтози, знову ці всі негарності. Отже, гельмінта, оскільки зрілі членики можуть активно виповзати з ануса людини. Тені аренхоз. Ну, потрібно тут, напевне, собі якусь асоціацію придумати просто, щоб, щоб трохи запам'ятати. Ну, наприклад, є ось в цьому слові така частинка, як рин. Ми знаємо, що рин – це із латини буде ніс. А ніс часто у нас асоціюється з якимось там нежиттю, так, нежить, і шмарклями, шмарклі, які завжди норовлять виповзти з носу. Виповзають з носу, і ми завжди, наприклад, шмиргаємо носом, коли у нас є нежить, намагаємось їх знову туди заперти, якщо у нас немає хустинки і так далі. Тобто тені аренхос, аренхос, єдина рин тут є, в інших немає такої частинки рин. І це коли зрілі членики можуть активно виповзати, але вони тут виповзають з ануса, а у нас буде з носу рин.
Жінка скарги на неможливість розгинати стопу. А, давайте я спочатку покажу вам а, схемку щодо теніаринхозу також. Ну, ось так виглядає теніаринхоз. Досить він, до речі, а, схожий з теніозом. Але у теніаринхоза, у теніоза там чотири сколекса, чи як там їх називають, точніше, сколекс – це головка, і чотири гачки чи присоски. А ось тут ми можемо побачити, як таке щось ото, ну, щось таке не дуже. Ну, ось, коротше, щось таке. <laughs> Ось. Ось, бачите, також якась така маячня. А <clears throat> теніаринхоз. Ну, ще раз можете подивитись на нього. І бачимо ці членики, і вони можуть активно повзати. Жінка неможливість розгинати стопу і пальці, розгинати стопу і пальці створює труднощі при ходьбі. Ступна звисає, ступня повернена всередину, пальці зігнуті, кінська стопа знову ж таки повернена всередину. Тобто буде порушуватись такий нерв, який знаходиться латерально, порушення латерального якогось такого нерву. А латерально, як ми вже казали, розміщується у нас фібуля, тобто мало, мала, малогомілкова кістка. Тобто логічно, що щось буде малогомілкове уражуватись, і це спільний малогомілковий нерв. Великогомілковий, навпаки, якщо б був би уражений великогомілковий, то була б повернена вона стопа у, до е, латерально, так? Тому що був би більш такий пере, перевес, перевес, скажу російською мовою, е, цієї іннервації у бік малогомілкового нерву. А в нашому все ж таки е, випадку малогомілковий буде уражений. Ну і ще подивимось зараз схемки. Ось спочатку подивимося, що вона дійсно знаходиться, цей малогомілковий нерв, ось Common Peroneal Nerve. А англійською буде ось так знаходитись латерально, як ви можете побачити. А, ну, ще ось тут можна побачити його так. Ось він, загальний малогомілковий нерв. Буде знаходитись ось тут. Тобто при його ураженні не може нога нормально в латеральну сторону повернута бути, і вона звисає до середини, ось туди, до великого гомілкового нерва. Ось ми можемо ще раз побачити падаюча стопа, неможливість розгину-, розігнути стопу, Знову ж таки, така кінська стопа, тому що як коні, ми знаємо, що у них є ось така штука знизу, як вони як наче на, на носочках. А, ну і ось неврит малого гомілкового нерва, і ще раз, для того, щоб ви візуально побачили. Ну і інформацію також можете ще раз прочитати а, про такі неврити. Так, ну а у нас вже все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.